Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кабінет міністрів вісімнадцятого вересня звільнив шістьох заступників міністра оборони та державного секретаря міністерства. Не втратив посаду перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Олександр Павлюк, якого рекомендував поставити Залужного. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Звільнено Гаврилова Володимира Валеріановича з посади заступника міністра оборони України, Замлинського Ростислава Теодозійовича з посади заступника міністра оборони України, МАЛЯР Ганну Василівну з посади заступника міністра оборони України, Шарапова Дениса Олександровича з посади заступника міністра оборони України, Шевченка Андрія Віталійовича з посади заступника міністра оборони України з питань європейської інтеграції, Дейнего Віталія Олеговича з посади заступника міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, Ващенка Костянтина Олександровича з посади державного секретаря Міністерства оборони України. Перезавантаження почали, робимо, працюємо в штатному режимі. Решта новин згодом. Зараз фокус Рамштайн, написав міністр оборони Умєров у Фейсбуці. За процедурою Кабмін ухвалив таке рішення. Це не автоматичне звільнення, сказала Суспільному речниця Умєрова Діана Давидян. шостого вересня Верховна Рада проголосувала за нового міністра оборони, екс-голову фонду держмайна Рустема Умєрова. На цій посаді він замінив Олексія Резнікова, якого за день до того відправили у відставку. Кандидатуру Умєрова запропонував Володимир Зеленський. Міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як із військовими, так і з суспільством в цілому, заявив він та додав, що пан Умєров не потребує додаткових представлень. До слова, джерела близькі до Залужного повідомляють, що група ініціативних депутатів з понеділка висунуть законопроєкт главкома. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главкома сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Третє, бленд-лідери Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарів, тратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за грати Червінського. Тема не забута. За даними телеграм-каналу «Офісна миша», наразі є понад двісті п'ятдесят голосів за такі ініціативи. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Правильний закон давно пора. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.